Проходжу біля річки. Туман. Уже потихеньку сонечко його розтоплює. Рязка, вода чиста. Це мій рідний край. Скільки трави в цьому році. Зелена, зелена все. Ось рибалки пробили доріжку. Там сонечко встало. Верба. Ліс пішов сосною. І дорожка біля річки. Підходить до завершення моя ранкова прогулянка. Зійшов з дорожки, хочу вам показати вже колос. Хто скаже, хто що це зараз? Да, правильно, це ячмінь. Колосу ще трошки осталось налиться, тепла йому, вологи хватає. Високий в цьому році повалили. Гарного мирного дня всім.